Скринька "Матусині скарби" для хлопчика. Розмір 16,5 на 16,5 см, тверда поліграфічна обкладинка з книжковою ламінацією. Висота 4 см, закривається на атласні стрічки. Всередині рамочка для фото 9 на 13, конверт для першого локону закривається на атласні стрічки, конверт для бірочки закривається на атласні стрічки, конверт для УЗД закривається на магніти, бірочка для пустишки, бірочка і баночка для першого зубчика, конверт для тесту закривається на стрічки, метрика, я набираю вагу, я зростаю. В такій же тематиці окремо можна придбати альбом для фотографій, картки для щомісячної фотосесії.